Вітаю, друзі! З вами New Rise Development. Розпаковка. Що у нас в коробці? Це Raspberry Pi п'ятої версії Starter Kit. Тобто набір для того, щоб дістати з коробки і правильно, красиво запуститися. Поїхали. Так, сама платка — це Raspberry Pi п'ять на вісім гігабайт оперативної пам'яті. Пломба зірвана, я її особисто зривав сьогодні у себе в, авто, в автомобілі. Подивимося на цю красуню. І ось вона. Ось, ось, ось вона. G P I O, U S B, R J сорок п'ять порт, два мікро H D M I, Type-C для живлення. Ну, все як треба, друзі. Далі, що у нас тут ще є? Офіційний корпус Raspberry Pi. Ось він. Виходи H D M I і Type-C для живлення. Далі тут роз'єм для картки пам'яті, кнопочка живлення, U S B, R J сорок п'ять для, ну, Ethernet роз'єм. Охолодження. Вже тут є охолодження. Ось цей вентилятор. А що тут, ви спитаєте? По-перше, це ось. Давайте розпакую, покажу. Це, по-перше, охолоджувач для процесора і ніжки, ніжки для нашого корпуса. Вони наклеюються от сюди. Продовжимо. Це офіційний Raspberry Pi блок живлення.
Ось він. Це Type-C, двадцять сім ват. Єдине, що, звісно, хотілося б, щоб сюди вставлялася ю ес бі-шка A, але, ну, блін, все одно приємно. Дріт з мікро H D M I на звичайний H D M I, тобто цей кінець ви вставляєте в вашу Raspberry Pi, а цей кінець ви вставляєте в ваш монітор. І все, і все працює. Так. І ще, е, це адаптер для е, micro S D картки. І ось micro S D картка. Це все я купляв у магазині MiniComp, як бачите, брендований адаптер, все круто. І збираюся ще у них купляти, бо вони дуже круті чуваки. А із цієї розберюхи ми з вами на цьому каналі будемо робити різні, різні, різні прикольні штуки. Це я вам обіцяю. Обійняв, друзі, поставте лайк, підпишіться на канал. До нових зустрічей!